Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це новий випуск Оверлук News, у якому я буду розповідати про роботи таких виконавців, як 100% Бавовна, VTECHA, Farinhate, VARTI, Hi! Mars, Гаражі та Віталій Дуднік. І ми починаємо. 18 жовтня гурт 100% Бавовна презентували трек під назвою «Hi! Mars».
Колись я був сумний, одинокий, хотів топитися в річці глибокій, та згодом краще віднайшов заняття, щодня працюю із завзяттям.
«Hi! Mars» – це опенінг до поки що не існуючого серіалу про те, як Гаймар Собот винищує злодіїв в ім'я волі та справедливості.
Для хлопців і дівчат русню відправить вас, під грім твоїх трембіт летить бавовний першоцвіт.
Того ж 18 жовтня VTECHA презентувала трек під назвою «Подих війни». Це спільний проект з Міхою Пуританином, реп-виконавцем з Бучі, та Михайлом Дравц, айтішником-музикантом зі Львова. І знову 18 жовтня гурт Farinhate презентували трек під назвою «Голий король».
Я втратив свій контроль, підібраний пароль, кричить голий король. Я вибрав собі роль.
Всі імперії рано чи пізно помирають через нездорові амбіції та спотворені ідеали своїх правителів, кажуть учасники гурту.
Це все не так важливо, значить осінь вже почнеться злива.
Друзі, і прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар та поширте це відео у себе в соцмережах. А все для того, щоб український рок та український Ютуб розвивалися ще більше. 19 жовтня VARTI презентували трек під назвою «Моє місто».
Я дивлюсь, і ти дивись, очі відкрий.
Присвячуємо цю пісню і відео нашому мужньому та незламному народу, всім нашим захисникам і захисницям, медичним працівникам, службам порятунку та фахівцям, що відновлюють інфраструктуру, волонтерам, простим людям, кожному, хто робить свій внесок до наближення перемоги, а також всім нескореним мешканцям окупованих територій та партизанам. Українці, ви дивовижні, каже гурт.
Дух твій Належить тобі. Дух твій належить тобі.
22 жовтня гурт «Hi! Mars» презентували трек під назвою «Бавовна».
Так що ж ти робиш тут? Бах-бах! Оце бавовна. Пів-бах!
Це пісня про сталевих воїнів українського народу, що кожен день захищають нас від страшної навали орків. Пісня – це подяка вам, воїни, за вашу щоденну тяжку працю. Ми віримо у перемогу України. Слава ЗСУ! Слава Україні! Кажуть учасники гурту «Hi! Mars».
Так що ж ти робиш тут?
2 листопада гурт «Гаражі» представив трек під назвою «Знаєш».
Знаєш, ти палиш серце, знаєш, ти крадеш душу. Я вже готовий вмерти, погляд мене примусить. Знаєш, ти палиш серце, знаєш, ти крадеш душу. Я вже готовий вмерти, погляд мене примусить.
Кліп до пісні 18+, тож будьте обережні.
Знаєш, ти палиш серце, знаєш, ти крадеш душу. Я вже готовий вмерти, погляд мене примусить.
І 3 листопада Віталій Дуднік презентував трек під назвою «Іде чиясь бабуся».
Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки. Вже й час є в тебе пізно, але є ж.
Ця пісня, як то кажуть, пролежала на полиці майже рік. Дуже сумно і боляче, коли розумієш, наскільки дорогою була людина, яка пішла. Розумієш, що не встиг сказати їй головні слова, не встиг зробити для неї головні речі. Розумієш, що тобі просто не вистачає цієї людини поруч. Пісня на вірш Ліни Костенко, каже Віталій Дуднік.
Зайшла чи що, хоч сльози мені втерла, а то пішла й нема тебе, й нема.
Друзі, а на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал. От прямо зараз підпишіться. Підпишіться, я все бачу. Поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар та поширте дане відео у себе в соцмережах. Також не забуваємо допомагати Збройним силам України. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram, і якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашими патронами. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!